Для виконання креслеників застосовують лінії різної товщини та начерку. Кожна лінія має своє призначення. Застосування різних ліній на креслениках робить їх більш виразними і зрозумілими для тих, хто ними користується. Державним стандартом встановлено 9 типів ліній. При виконанні студентських креслеників найчастіше застосовують 6. Суцільна товста основна лінія призначена для показу видимих контурів предметів. Нею виконують також рамку та графи основного напису. Її товщина може бути у межах від пів міліметра до 1,4 мм, це залежить від розмірів і складності зображень, від формату аркуша. Обрана товщина лінії контуру деталі має бути однаковою для всіх зображень на одному кресленику. У студентських роботах товщину суцільної основної лінії виконують в 1 мм. Суцільна тонка лінія використовується для проведення виносних і розмірних ліній, позначення штриховки та різьб деталей. Товщина суцільної тонкої лінії в 2-3 рази менша від товщини суцільної товстої. Штрихова лінія застосовується для показу невидимих контурів на зображеннях предметів. Товщину лінії слід брати в 2-3 рази меншу за товщину суцільної товстої основної лінії. Це приблизно пів міліметра. Вона складається з окремих штрихів рисочок приблизно однакової довжини від 2 до 8 мм, на учнівських креслениках доцільно брати 4 мм. Між рисочками необхідно відступати однаково по усій лінії, приблизно 1-2 мм. Штрих-пунктирна тонка лінія призначена для показу осьових і центрових ліній. Вона обов'язкова при зображенні кіл, дуг, симетричних за формою деталей. Складається з довгих тонких штрихів довжиною від 5 до 30 мм і коротких штрихів або крапок між ними. На студентських роботах довжина штрихів рекомендується 20 мм. Відступ між ними повинен бути від 3 до 5 мм. Товщина цієї лінії у 2-3 рази менша від товщини суцільної товстої. Цю лінію також називають центральною. Перетин осьових ліній у центрі фігури повинен відбуватися штрихами. Якщо діаметр кола на кресленику менший, ніж 12 мм, центрові проводять суцільними тонкими.
Розімкнута лінія призначена для показу того місця, де проходять лінії умовного перерізу предметів. Її товщина вибирається в межах від 8 до 1,5 мм, а довжина штрихів – від 8 до 20 мм. На студентських роботах товщину слід брати в 1,5 раза товщою від суцільної товстої основної лінії, а довжину – близько 12 мм. Суцільна лінія обриву застосовується для зображення обривів деталей, для спрощення вигляду довжини чи при нестачі місця на кресленнику, але при обриві поняття про форму повинно зберігатися. Також лінія використовується для розмежування вигляду предмета та його розрізу. Вона виконується від руки, її товщина також залежить від суцільної основної і приблизно дорівнює пів міліметра.